Добрий день, малята! Сьогодні моя розповідь почнеться з загадки. Слухайте, я дерево-символ. Зі мною в руках Великдень зустрічають у наших краях. Здогадалися? Так, це прекрасне деревце з пухнастими котиками, верба. Коли ще на подвір'ї біліють сніги, а на дворі трохи потеплішало, на вербі з'являються пухнасті сріблясті котики. Дивлячись на вербу, в душі стає тепло та радісно, адже це символ весни. Її вважають символом молодості, радості, оновлення та пробудження природи від зимового сну. В народі кажуть: зацвіла верба, весна прийшла. Це дерево не тільки символ весни, а ще й улюбленіше дерево українського народу. З давних давен верба була справжньою хазяйкою оселі. Нею укріпляли береги від зсувів, плели кошики, а криниці копали лише під вербою, бо вона є природним фільтром, який поліпшує смакові якості води. Ще готували різні відвари та настої, які використовували як ліки від різних хвороб. Верба є головним атрибутом великодніх свят. За тиждень до Пасхи всі люди відзначають вербну неділю, коли освячують вербу. Ці чарівні пухнасті гілочки дарують коханим та близьким людям на щастя, здоров'я та добробут. Освячена верба є оберегом, який захищає оселю від злих духів. В Україні верблю люблять, прославляють, зображують її і на полотнах, і в усній народній творчості, описують в оповіданнях, віршах та легендах. Сьогодні, малята, я розкажу вам незвичайну легенду про вербові котики. Ця історія сталася ранньою весною. Одного разу сірий котик покохав сусідську кицюню. Вона була така красуня, зеленоока, з маленькими вушками. Котик той був дуже вчений, читав багато книжок і з них дізнався, що коханій потрібно дарувати квіти. Але що робити? Ранньою весною квітів немає. 3 доби Мурчик думав і вирішив, що щаслива пригода допоможе йому. Почав він ходити поблизу різних дерев, наспівуючи: «Дубе, дубе, дубе, скубни мене за чуба, дай квітку зоряницю, щоб привітати кицю».
Але могутній дуб міцно спав і не почув прохання. Тоді котик звернувся до ялинки. Ялинко, ялинко, я дам тобі сніжинку, ще й снігову спідницю. Дай квіточку для киці. Тільки ялинка не могла зацвісти і лише мовчала. Підійшов котик до верби та й заспівав. Ой, вербичко, сестричко, вродливе твоє личко, дай квіточку маленьку, таку, як я, сіреньку, пухку, як паляниця, щоб привітати кицю. І так він розчулив вербичку, що сталося диво, де тільки не ступне котик лапкою, там з'являється квіточка не квіточка, гілочка не гілочка, брунечка не брунечка, але дуже-дуже симпатична. Зрадів котик, заспівав на весь голос і поніс киці свій дарунок. Відтоді люди щороку дарують одне одному пухнасті вербові гілочки і називають їх лагідно котики. Ось така цікава історія трапилася з котиком. А на сьогодні все. На завершення хочу нагадати: поважайте та шануйте традиції нашого народу. До побачення, малята!